Коли знавців творчості бердичівського художника Володимира Татаринцева запитати, на які теми, власне, пише картини цей митець, більшість із них, думається, відповість – на всі. Переконатися у цьому городяни та гості Бердичева мали змогу і наразі мають її сьогодні, відвідавши відкриття персональної виставки пана Володимира, що відбулося у Музеї історії міста. Хтось першого червня святкує День захисту дітей, а Володимир Татаринцев – день народження. І цьогоріч виставку своїх робіт він приурочив прекрасному ювілею – шістдесятиріччю. І з чим і вітали винуватця свята запрошені та гості.
Дивлячись на полотна нашого відомого земляка, хочеться відзначити ту майстерність і те життя, яке вирує з картин. Божа благодать, яка всіх нас осіває, коли ми заходимо у цю залу. Кожне полотно – це прекрасний шедевр. Шановний Володимир Іванович, дозвольте від імені Бердичівської міської ради, її виконавчого комітету і особисто від міського голови передати вам слова щирої вдячності за вашу титанічну працю, тому що кожний мазок пензля – це, звичайно, повинен бути талант, який вам Бог дав сповна, і творчий та бурхливий неспокій, який ви відобразили на картині.
Коли говорять, що кожен на цій виставці знайде щось для себе, це про Татаринцева. Душі директора музею краєзнавця Павла Скавронського та депутата міськради Василя Толочка зачепила вилита на полотно краса Бердичева. Такого різного, але такого рідного.
Його картини прикрашають стіни не тільки в Бердичеві, а в Києві, і Харкові, і Одесі, а також за кордоном. Вони є і в Росії, і в Сполучених Штатах Америки, і в Німеччині, і в Ізраїлі, і в багатьох інших країнах. Природа подарувала Володимиру Івановичу талант. І цей талант розквіт, розквітнув у нашому місті Бердичеві.
Нам надзвичайно приємно, що саме вашим роботам аплодували наші друзі із Ченстохова, наші друзі з Сєдліце, наші друзі із Явора. Серед тих, Павло Степанович сказав, та інші держави, я хотів сказати, що серед інших держав є наша дружня Польща. На території мерії міста Сєдліце, мерію міста Явора і мерію міста Ченстохова прикрашають ваші роботи. І ми гордимось цим.
Щедро змочуючи пензель власним талантом, Володимир Татаринцев легко переносить глядача з одного бердичівського храму до іншого, а з Бердичева, зрештою, до потопаючого у дощеві Парижу. Йому під силу нагнати на пустельний океанський берег гігантські хвилі і вмить заспокоїти водну стихію, аби дати хід кораблеві. Ви у задумливості стоїте біля прекрасної ікони, як раптом опиняєтеся у лісі, в оточенні юних спокусниць.
Татаринцева можна знати сто років, діляться відвідувачі виставки, і щороку дивуватися глибинності його робіт.
Мабуть, багато з нас знає фільм «Два капітана», і там також прозвучало таке прізвище Татаринцев. Це людина, яка була на той момент відкривала нові планети, нові землі і так далі. Якщо взяти нашого Татаринцева, не знаю, чи це генетично десь може ця, це прізвище десь пересікається, чи може це просто так співпало. Але наш Татаринцев, він також. І він настільки глибоко на сьогоднішній день душу людини може викласти пензлем на, на холст і показати весь внутрішній досвід, всю глибину.